Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. В нас же офіційно відкритий сезон грибів, тому хотіла показати вам декілька кадрів з наших прогулянок, скажімо так, біля хати. Саме зручніше це те, що ми виходимо з нашої вулиці і заходимо прямо в ліс, де можна шукати грибочки.
Так, а ми тут ходимо, шукаємо грибочки. Тут якби частина йде ж такою, як ліс, вверх піднімаєшся, вниз спускаєшся, а все інше якби просто низовина. І те, де ми більше всього знаходили грибів, то якраз на низовині, як в полі. І Едік все рівно, він тут наполегливо хоче знайти щось в цьому лісі, тобто важче ходити, підніматися, спускатися. Ні разу ми тут білого гриба не знайшли, але все рівно він щоразу мене сюди тягне, щоб ми шукали білі гриби. <laughs> Поки що безрезультатно. Такий у нас улов. Білі грибочки. А це іспанські білі. Такі дивні, вони синіють, коли їх відрі... розрізуєш. Потім покажу детальніше. І труфа. Їх тут два. Яна.
Хороший. Это червивый. Червивый. А этот хороший. Вот он синеет.
Як завжди, ми вже в азарті, коли одного гриба знайшли, то вже не можна зупинитися. Завжди зрівнюємо, хто більше знаходить з Едіком. Ну, як правило, в нас виходить майже завжди п'ятдесят на п'ятдесят. І подивіться лише, які красиві. В нас же є свої точки, де знаходили спочатку, коли тільки пішов сезон. Було дуже багато підберізників, інший була в нас точка, де були маслята. Зараз ми знайшли точку, де ось білі грибочки, такі як наші в Україні, як в Закарпатті росли. І такі чистенькі, там ні червиві, нічого. Ми їх там зразу і чистимо. Ну, якби, коріння оце все вже вдома нормально відмиваємо. Але дуже класні, такі гарні і так приємно, знаєте, тако після роботи на вихідних собі в п'ятницю вийшли, попрацювали, пішли зразу шукати грибочки. Подивіться, вони в одному місці по три, по чотири ми знаходили і, не знаю, десь там за дві години можна було назбирати, я не знаю, кілограмів три тих грибів, а то й, а то й більше.
Так, ходиш собі по грибочки. І така краса відкривається. Так, це грибочки, які ми назбирали. Зараз їх буду чистити і буду їх закручувати. Так, все почистила, додала солі, цибулю цілу і поставила варити. Так, мені потрібно лаврових листочків. Дуже зручно, коли в тебе таке ціле дерево. Нарву собі декілька. Так, грибочки у мене вже майже повністю доварилися. Буду їх зараз е, промивати, зливати цей е, навар, в який зробився, повністю їх промивати. І окремо я тут варю цей е, сироп, в якому їх будемо закручувати. Що я сюди додала? Тут два літра води, двісті грам оцту, два лаврові листочки, декілька перчиків, дві столові ложки е, солі, одна столова ложка цукру. Одна з половиною столова ложка цукру. І все, воно зараз має закипіти, і поки воно буде закип... закипляти, я буду промивати грибочки. Так, це вже майже готово, залишилося десять хвилин. Паралельно я поставила воду. Будуть ось ці три баночки, які я буду заповняти грибочками, ставити сюди, стерилізувати ще на тридцять хвилин. Так, грибочки вже в банках, я їх поставила внизу тряпку, щоб вони не билися. І зараз півгодинки вони ще мають так в банках покипіти і закручуємо. Так, і ось це і є результат грибочків, які ми робили. Подивіться. Тут була етикетка, я це відривала, тому така банка дивиться. Але виглядають дуже непогано. Мі, моя ідея була, щоб вони в мене були ось такі. <laughs> Це закручувала моя мама, коротше, мені ще вчитися і вчитися. Просто ці гриби, вони темніші самі по собі. Шапка в них темніша і все це. Мама це все відчищала, щоб вони були ось такі білі, майже прозрачні. А то, що ви розуміли за іншим рецептом, коли ми виварювали, коли не промивали гриби, а, після того, як відварювали, то зовсім по-інакшому дивляться. Ось ці якісь апетитніші, тому вже будемо тільки ось так робити. По ідеї, щоб в мене і тако вийшло. <laughs> Але це, ну, якби за цим самим рецептом мама вже багато років так закручує гриби. І, то мають вони вийти ось такі. Але я ж кажу, у нас гриби оці іспанські, там вони темніші, вони трошки інакші, тому такого кольору. Але смачні такі ж самі. Тому ось раджу.
Так, я собі тут сиділа, читала, тут приходить Теді з таким подарунком в ліжко. <laughs> Така краса, стільки колір. Дуже гарно. От такі ранки мені подобаються.
Так, я тут підготувала сальмончик, зараз його закутаю в фольгу і будемо робити на мангалі. І картопельки також відварюємо.
Сальмончик я завжди, як і всі рибки, що ми робимо на мангалі, одинаково е, заправляю. Я просто ставлю оливкового масла внизу, ставлю рибу, потім трошки солі, перцю, додаю туди зелені, наприклад, е, щебрець, і якщо є петрушка, ставлю туди лимони, декілька шматочків, залежно від того, яка риба і скільки там поміщається. І також ставлю е, масло і поливаю це все зверху трошки оливковою олією. Все, закручую все в фольгу і дуже смачно.
Так, ось такий у нас буде обід. Тут картопля відварена з кропом і з олією з труф. Тут сальмончик зараз будемо відкривати і салатик я зробила. Едік, можеш відкрити? Як він там зробився? Ням-ням.
Не знаю, тут понять.
О.
Ну, готовиться.
О, пахне як. М.
Ну, виглядає.
Виглядає файно.
Супер.
Ну і цей е, суп-крем, це за моїм рецептом, як я його роблю. Я його трошки під себе підлаштувала, але є дуже багато різних варіацій, ви можете подивитися в інтернеті. Його роблять з кокосовим молоком дуже часто, потім роблять пікантний, кому як за смаком. Це саме так, як мені смакує, як мені подобається, тому, можливо, як ідея базова можете собі мати на увазі. Для цього мені потрібно був один гарбуз. Якраз він у нас тут сезон на них пішов, і він дешевий. Тому <laughs> вирішили з Едіком зробити собі супчику, давно не їли.
А, потрібно почистити гарбуз, порізати на шматочки. На такі ж самі шматочки я порізала одну а, картоплину. Потім я взяла одну цибулю, порізала такими великими шматками, саме великими, щоб вони не пригорали в мене, тому що я все готую в одній каструлі, щоб нічого не, не треба було потім перемивати по сто разів. Одна цибулина, потім в мене були два маленькі зубчики часника і один великий. Все це ми почистили, я їх спочатку прижимаю ножем і перерізую, і потім все це піде у нас на жарку, так зі всіма трьома цими зубчиками. Дістаємо кастрюлю, в якій ми це все будемо готувати. Це одна ж і та ж сама. Я не робила оддільно, там жарила, потім в іншому варила, все в одному і тому ж. Ставимо на вогонь і починаємо готувати суп. Першим ділом додаємо оливкової олії, потім додаємо цибулю і часник. Буквально їх потрібно пожарити одну хвилинку, щоб пустили свій смак, не більше, тому що воно ще все буде там переварюватися і тушитися з іншими овочами, тому однієї хвилини більш ніж е, вистачить. Після цього ми додаємо туди е, моркву порізану. Я її не показала, що я її нарізала. Так, я взяла дві морквинки, також досить такими великими шматками, так як воно буде готуватися зі всіма іншими овочами, а вони досить сильно великими шматками нарізані, щоб воно більш-менш одночасно приготувалося. Ось, можете подивитися, я тільки це закинула. Ставимо жарити його і додаємо десь одну столову ложку солі, це за смаком. Але саме в цей момент, так, щоб всі овочі пустили сік і зробилася така як юшка внизу, і вони в мене не підгорали. Я закрила кришкою і трошки їх протушила. А, кожні там п'ять хвилин я ходила, їх промішувала, ну приблизно п'ять хвилин, коли там вже відчуваєте, що пора. Поки цей, поки гарбуз не стане такий більш м'ягенький, так само, як і картопля. Я люблю саме не варити їх, а отако тушити. Мені здається, він набагато смачніший і якийсь зовсім інакший смак в нього. Потім я вже коли бачу, що все воно добре так протушилося, я додаю пів літра кальдо, тобто бульйону, і ще трошки води, тому що я люблю, щоб він був дуже такий рідкий, а не, а не густий. Я люблю рідесенький, щоб цей суп був. Ось, додала ще трошки води, щоб вода їх покривало навіть чуть-чуть більше, ніж аби просто покривало, десь там на сантиметр-два. Добавляємо спеції за смаком, я додала перчику і також такий а, зовсім маленький в мене там був шматочок ось цього кубика магі.
Для, для смаку, зовсім малесенький. І все. Потім я це все залишаю, щоб воно ще трошки поварилося. Десь на хвилин п'ять-десять, коли вже побачу, що зовсім все готово. І останній штрих, скажімо так, я додаю туди сметани для го-, для готовки. Десь я додала двісті п'ятдесят мілілітрів на цю каструлю. Мені більше не треба, тому що інакший смак. Мені подобається, щоб такого був смак такого, знаєте, вершковий, але не забагато. Ось такий має вигляд. Я ще почекала, щоб воно закипіло. Коли воно закипіло, я це все, е, пробиваю на блендері до однорідної маси. Ось така смакота в нас вийшла. Все це розливаємо по тарілкам. Я його прикрашаю такими тостами і моцареллою з петрушкою зверху. І все, всім смачного! Ще цього тижня ми з мамою і Зедіком ходили на благодійний концерт братів Яремчуків. Для допомоги Україні, звичайно, багато донатів було. Сподіваємося, це допоможе нашим хлопцям та дівчатам наблизитися до перемоги. І всім дуже дякую за перегляд і до наступного відео. Па-па-па-па!